Якщо ви маєте в саду у себе такі сорти фундука, як Косфорд чи <clears throat> Вебба Цінний, а якщо ще до них прищепити Варшавський, то майте на увазі, що <clears throat> ви просто на шостий рік втомитеся збирати врожай. Я вже два відра зібрав, <clears throat> тільки що потряс і знову от зараз буду збирати. Ой. І ще одне відро назбираю. І так дивлюся по ньому, що таке відчуття, що я наче і не збирав нічого. Дуже багато горіхів. От вже осипається, а ще багато врожаю тримається на гілках. І я знаю, по тому року, як той рік приходив, приходив і постійно тут горіхи. Дуже врожайні сорти. І якщо у вас є в планах посадити фундук, і ви, ну, дивитеся, часто бачу в Фейсбуці, там пишуть, які ж сорти посадити. От сажайте Вебба Цінний, Косфорд, Варшавський. Дуже, до речі, декоративний і гарний запилювач. Ну і горішки дуже урожайні, дуже смачні, мені подобаються. От, так що ви завжди будете з урожаєм. І, ну, скажімо так, це сорти не проблемні. Морозостійкі. На Київщині тут і цей рік і така погода була не дуже. Скажу зразу, фундук я цей рік не обробляв взагалі. Не обробляв і от <clears throat> тут взагалі горішки всі повні і не пошкоджені довгоносиком. А от каталонський, там ну, десь п'ята частина пошкоджених і моніліозом, то цей сорт взагалі єдине, що от може бути тут борошниста роса нападати. От така от погода. Ну, я обробляв кілька разів від борошнистої, але от на молодих саджанцях, відводках попадається. Ну і самі горішки мені подобаються. Вони не сильно великі і не дрібні.
От якщо в ліщини, наприклад, там от може бути отакі маленькі горішки, то тут трошки більші горішки видовжені і мають приємний смак. Ну, от бачу, хожу я і ще знову буду збирати. До речі, тут теж в мене от на ліщині дикий. Я щепив років 5 тому. Теж от <clears throat> вебба Цінний і от варшавський як запилювач. Варшавський я того року щепив, от він уже в сережках буде запилювати. А тут теж приходжу, тут дуже вже багато горіхів. Вони падають, падають. Так що от я б радив би саме ці сорти, ви завжди будете з урожаєм при любих погодних умовах. Ну ось за 20 хвилин, 15-20 хвилин назбирав відро горіхів. І так дивишся на саме дерево, наче одне листя, а приходиш і за 15-20 хвилин збираєш відро. Це вже четверте відро. І таке відчуття, от через 3 дні прийду і знову там назбираю відро. Таке відчуття, наче хтось за ніч підкидає ці горіхи. Ну, це я жартую. А от часто я чув, що кажуть, ну, варшавський, він, ну, хіба що як декор іде, а так горішок невеличкий. Ну, це неправда. Ось показую. От якщо порівнювати з вебою, то дивіться. Ось зараз я візьму окремо горішок, от витягну і варшавського. От, ось. То бачимо, що горішок не набагато менший. Все залежить від ґрунту, від вологості. Якщо багато води в ґрунті, ґрунт родючий, то з розмірами все буде гаразд. Ну і з урожайністю, як я вже казав, теж все гаразд. Це у мене такий друг тут появився. Богомол.